Закону України про місцеве самоврядування, хвилину мовчання, пленарне засідання.
Стоп, друге пленарне.
А, стоп. Я перепрошую. Друге пленарне засідання
Це переработка.
оголошую відкритим. Будь ласка.
А, Пропоную внести зміни до а, порядку денного, а саме внести питання про виплату відповідно до програми підтримки а, У Б Д і внесення змін до бюджету.
А ще пропозиції будуть до змін до порядку денного?
А, е, я забув.
А У Б Д чи добробут?
Військовим я сказав, да?
Включили роботу.
Ага.
Добробут, добробут чи У Б Д?
А,
Шановні колеги, в нас в порядку денному залишилось питання внесення змін до добробуту. Я пропоную внести ще два питання до порядку денного на сьогоднішнє засідання.
Да.
Це виплату військовим і е, зміни до бюджету.
Ага. Виплата. Я думала, зміни програми.
ще а, будуть пропозиції до порядку денного?
Я тоді мовчу.
Дякую. Ставлю на голосування внесення змін до порядку денного. Будь ласка.
Ну, не хочу портити вечір.
Перед сном.
Ну, хтось, якщо не голосуєте, кажіть. чотирнадцять за, рішення прийнято. Перше питання. Внесення змін до програми «Добробут».
А дане питання було розглянуто комісією, соціальною комісією сьогодні і а, було передано ще на розгляд а, спільної комісії.
Спільна комісія проголосувала за стосовно шести тисяч.
Підтримку.
П'яти.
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 П'яти. Перепрошую.
П'ять тисяч це сьомий пункт
п'ятдесяти.
Сьомий.
і, і восьмий пункт додається. А виплату?
П Ф У додається.
П Ф У розглянула
Да.
Да, П Ф У, да.
Да.
комісія, так.
Зауваження, пропозиції до проекту рішення. Ставлю на голосування.
Погодили.
Ми зробили це. Молодці, дякую.
Шість погана цифра.
Розглядаємо питання про виплату коштів відповідно до програми соціальної підтримки військовослужбовців.
На двох комісіях соціальної комісії були розглянуті заяви. На підставі їхнього протоколу сформований проект рішення. Прошу підтримати виплату нашим військовим.
Зауваження, пропозиції, доповнення. Ставлю на голосування. чотирнадцять за, рішення прийнято.
Що?
Розглядаємо питання внесення змін до бюджету.
Внесення змін до бюджету було вчора надіслано всім пропозиції щодо виділення коштів шляхом перерозподілу на закупівлю палива для генераторів на інфраструктурні об'єкти. І сьогодні було добавлено відповідно до клопотання
ка пе.
ні, не ка пе, а управління Ж К Г та ка бе щодо оплати послуги по вивезенню снігу.
Управління Ж К Х.
На спільній комісії було під, під
Було розглянуто, проголосовано, підтримано.
Зауваження, пропозиції щодо Ставлю на голосування. Будь ласка.
Можна, будь ласка, запитання, а куди саме буде вивозити цей сніг? Наскільки далеко і, і в якому об'ємі?
А, да, це сніг е, буде, у нас є такі точки там, де найбільше збирається води, це такі визначені були такі точки, також це а, садочок, а, м- медамбулаторія, тобто соціально зна- значущі такі ділянки. Це ре, ре, Ревне Маркуси.
Питання куди?
А, куди?
Куди? Да.
Це запитання.
Вільні земельні ділянки, наприклад, ну, за сільською радою.
Пушкіна тридцять два. Ой, Березового тридцять два.
Ну, взагалі до тридцяти кілометрів можна возити.
Поїхали.
Ставлю на голосування зміни до бюджету.
Так розтане погреба.
Откачать.
Бачите, земля ж мерзла, земля мерзла вісімдесят сантиметрів.
Всі разом.
Все
Сергій та Андрій.
Шановні депутати, я дякую, що знайшли можливість. Насправді ситуація в горі, в гірській громаді, перепрошую, була, як і в більшості, складною. Я вбачаю, що з прибиранням снігу ми впорались на оцінку три. Є в мене питання, могли би краще.
По якій бальній системі можна?
По п'яти.
П'ятий баль.
Але якщо взяти наші громади навколо, то можна, звичайно, сказати, що у нас ситуація була краща, ніж в інших громадах. Але ми, безумовно, зробили висновки. За цей тиждень має бути пропозиція від У К Б, тому що нас закидували запитами, нас вчили прибирати сніг, розказували нормативи. По нормативу, безумовно, один раз в півтори години має йти техніка по вулиці, якщо видно сніг. Зрозуміло, що та кількість техніки, яка у нас є, вона не може нормативно прочистити. Ну, хочу до вашого відома сказати, що відповідно до доріг комунальної власності був складений протокол на Вячеслава Олександровича Жилу щодо недотримання, недоочищення. Тому нам в цьому році треба буде прийняти рішення щодо збільшення кількості одиниць техніки для прибирання снігу. Коли у нас будуть розрахунки, ми про це проговоримо, ну, і будемо приймати відповідні рішення. Ну, з коли залишається Складним залишається питання по обласним дорогам, на Затишне і по горі від мосту до повороту на Петропавлівське, це обласна дорога.
Вопросы є.
Робота комунального підприємства, яке субпідрядником була визнана на рівні районної військової адміністрації і всього району незадовільна. З ними був розірваний договір. Я щороку пропоную заключити на субпідряд нашим комунальним підприємством, ну, відповідно по громадам, для того, щоб ми чистили, тому що хочемо ми чи не хочемо, ми все рівно долучаємося і прибираємо обласну дорогу, а це не цільове використання коштів. В цьому році ми бачили ситуацію складну, Затишне не можна було проїхати, і а, прийшлось а, більше доби а, приймати участь в розчищенні а, дороги обласного значення, а, тому що Затишне люди не могли а, проїхати, ні заїхати, ні виїхати. А, тому а, багато залишається складних питань, залишається багато питань щодо електропостачання, доходить до конфліктів з керівниками. Нам треба теж напрацьовувати механізми, програму, тому що на сьогоднішній день люди ставлять інвертора, ставлять акумулятори, потім хочуть ще включити микрохвильову пічку, коли є газ. Ми з такими випадками стикаємося, вибиває автомат, а потім люди кажуть, у нас не працює Т П. Сільська рада не, не має ніякого, ну, прямого впливу на ні до ДТЕК, ні на електрика, але ми як орган місцевого самоврядування на постійному контакті з районною військовою адміністрацією, з обласною військовою адміністрацією намагаємося допомогти людям. Але якщо люди не хочуть допомогти собі, то у нас шансів все менше і менше. Тому коли вибивають автомат, це говорить про те, що навантажена, перезавантажена лінія. І я хочу подякувати депутатам, які передавали мені інформацію. На сьогодні, враховуючи, що була ситуація, коли багато Т П вийшло з ладу, і мені скидають повідомлення, мені потім це треба опрацювати і відправити відповідно, ми розробили Google таблицю, яку треба заповнити, коли вам телефонують виборці. І тоді, ну, набагато швидше і оперативніше я можу відпрацювати цю інформацію. Але треба працювати з виборцями, з людьми і говорити, що вони мають збільшити кількість кіловат на будинок. Таким чином, УРЕСа буде вираховано, скільки потужності треба на Т П, і будуть змінені автомати, або буде замінена Т П на більшої потужності.
Таким чином ми вийдемо із ситуації. Тому тут комплексний підхід не тільки РЕС, але і відповідальність безпосередньо людей. Ми за декілька днів почнемо стикатися з проблемою не вивезення снігу, а з підтопленням. Снігу багато. Якщо буде різке підвищення температури, ми будемо бачити підтоплення. Ми, безумовно, проголосували за вивезення снігу.
Я це закриємо всі.
Ми не проголосували, не виділили гроші на викачку води. У нас найгірша ситуація – це вгорі. У нас шість локацій, де йде велике підтоплення. І ми стикнемося з цим питанням. Да.
Інформаційно, завтра публічне представлення звіту за дві тисячі п'ятий рік на шістнадцяту годину, тому депутати, щоб не було запитань тоді на сесії. Пропоную завтра всі питання зняти. Запрошую вас на звіт.
Давай поженимо.
Дякую.
Поженимо.
В Ревному.
Коротко розказав. Тому працюємо всі.
У мене питання по обласним дорогам.
Всім дякую. Да.
Значить, ви сказали, що ви запропонували, щоб з нами підписали угоду з нашим комунальним підприємством, а раніше ніколи це не практикувалося. Це вперше?
Щороку пропоную. Зараз я навіть публічно це сказав, але ми не добігли. Стартанули, з нами війшли в комунікацію, але потім, ну, щоб було розуміння.
Подумались.
У нас на громаду п'ять одиниць техніки. На весь район дві одиниці техніки, з яких одна не працює, одна машина очищає Бориспільський район. Як вона може почистити якісно? А потім, коли ми зайшли в складову підписання угоди, обговорення, вони кажуть, там ми вам не заплатимо, от, от розкажіть, як ви будете там засипати на площі. Тобто вони отримують гроші, але не виконують зобов'язання. Це юридично складний процес, але ми йдемо по цьому шляху, ми намагаємося, тому що коли машина у нас їде на затишне чистити, ну, вона може опустити ковш і почистити на затишне. Коли вона їде на затишне, вона може розсипати сіль і затишне буде чисте. Це для всіх і дешевше, і вигідніше. Но дані підрядні організації економять, вони приїхали, розсипали, як дехто з активних мешканців каже, та наша машина проїхала, або взагалі не їхала, або підняла, теж попросила. Ми засипаємо набагато щільніше і ми міняємо пропорцію. На сьогоднішній день у них пропорція один до чотирьох, двадцять відсотків солі і вісімдесят відсотків піску. Така пропорція діє, коли мало снігу і низькі температури.
Один до п'яти.
Якщо більше опадів, більше морози, треба збільшувати один до одного або навіть чистою сіллю засипати. Тому насправді, а вони цього не роблять, як, ну, заощаджують. На сьогодні нам там розказують, там сіль, в Україні не вистачає солі. На сьогодні йдуть, ну, пройшли закупівлі, тільки сіль йде. От ми на минулій сесії виділили гроші, але щоб ви розуміли, ми досі не закупили сіль. Нас годують завтраками, тому ми намагались вивчати інші практики. Вгорі у нас там мережі, соцмережі, там, чому вгорі там непонятно чим засипали, тому що ми намагалися різними способами зробити менш слизькими дорогами. У нас є і негативний випадок, було пошкоджено майно комунальне, людині не сподобалось, і пошкодили трактор, комунальне підприємство дві години техніка стояла. Багато чого є негативного, але в цілому ви всі бачите, що в цілому, якщо брати, то ми справились з очищенням снігу, хоча безумовно були нарікання, і ще раз я кажу, ну, ми розуміємо, скільки місця. А?
Що скрізь було і нарікання, не тільки в нас.
Появились ями зараз.
Вони появились теж кругом.
Це Ями просто.
Да, причина соль діли.
Ями просто нас це чекає, ми точно не стільки грошей, як в минулому році, це буде вдвічі або втричі більше, тому що тільки зійшов, ми не говоримо про місцеві дороги, заїжджаю в Київ, Бажана, де зробили тільки дорогу, суцільні ями.
Це соль, це соль.
Даже за автошлях зробили.
А що це на мосту робиться кожен день?
Борис.
А, а, що на мосту робиться? Є ями, і вони е, гарячим асфальтом заливають. Воно не тримається, воно вибиває, вони знов е, латають ці дири.
Так вони водохи заливають, замерзла.
А, погоджуюсь.
Розмерзлося.
Погоджуюсь. А, тому складно, складно всім, тримаємося.
Он відлига.
Жвачками.
Всім дякую. Друге пленарне оголошую закритим.